Ми шукали на цю позицію футболіста, і зараз в нас виник варіант з Карлосом. Це лівоногий центральний захисник, в нього є пристойна швидкість, він може розпочинати атаки. Це була досить таки важлива позиція для нас, для того, щоб ми закрили її до початку чемпіонату. І ми досягли згоди з клубом про оренду з опцією викупу, тому на даний час селекція ще продовжується, але на важливу позицію в нас вже є футболіст.
Well, I'm so happy.
Я щасливий бути тут. Це надзвичайна можливість для мене. Гарантую, що повністю віддаватиму себе клубу та завзято працюватиму.
A few players a long time ago.
З деякими гравцями Кривбасу я вже був знайомий давно. Це Глейкер Мендоза та Майкен Гонсалес. Ми раніше грали разом в одному клубі. Вони не лише хороші футболісти, а й чудові люди. Я прагну розвиватися та досягати всіх своїх цілей саме разом із Кривбасом. Щодо хлопців, зокрема Мендози, він більше ніж друг. Ми знайомі ще з часів до виступів за національну команду. У нас спільні прагнення грати, перемагати та здобувати всі можливі трофеї.
Well, my dream is
Моя мета – грати та професійно зростати в Європі разом із Кривбасом, досягати з клубом усіх вершин, ставати дедалі успішнішими разом та брати участь у Єврокубках.
To Europa League and Champions League.